Терміново продається приміщення на вулиці Гната Юри Святошинського району міста Києва. Заклад займає два поверхи окремо розташованої нежитлової будівлі та ідеально підходить для розміщення в ньому ресторану, розважального комплексу, фітнес-зали, спа-центру, торгових площ. Завдяки добре розвиненій інфраструктурі приміщення знаходиться на завжди людній жвавій вулиці з інтенсивним рухом. Поряд розміщені торгові центри, магазини, кафе та офіси. Вигідне місце розташування, зручна транспортна розв'язка та низька ціна роблять цю пропозицію особливо вигідною для вас. Приміщення перебуває у приватній власності, його загальна площа становить 1110 квадратних метрів. Тут розміщуються дві великі зали, кабінети для адміністрації, кілька санвузлів та підсобних кімнат. Також є окремий вихід на дах, де в майбутньому можливо обладнати затишну літню терасу або добудувати ще три поверхи. До будівлі підведені усі необхідні міські комунікації: газо- та водопостачання, електрика, каналізація та опалення. Теплом та гарячою водою забезпечать встановлені котел та бойлер. Приміщення оснащене припливно-витяжною вентиляційною системою, встановлені металопластикові вікна, радіатори та кондиціонери, підключені протипожежна сигналізація, телефонна лінія та мережа інтернет. Придбавши це приміщення, ви гарантовано отримуєте стабільні прибутки незалежно від пори року.